Друзі, всіх вітаю. Ну що ж, росіяни продовжують свої терористичні атаки на нашу країну. Цього разу вони шахедом навмисно вдарили в освітній заклад, де зруйновані класи. Тим чином вони показують, що вони проти майбутнього нашої країни. Натомість в цей час президент України у Вашингтоні бореться за справедливий мир для нашої країни. Він просить ракети, зброю, озброєння, ракети Атакамс, Томагавки і інше озброєння для того, щоб ми могли захищатися. Тому що ми боремося за життя, за виживання, а не як росіяни, які борються тільки за смерть. Тому тільки сильний тиск, е, тільки рішучі дії, контрдії, рішучі удари по Росії можуть е, спільними діями нашими з нашими партнерами-союзниками змусити все ж таки Росію сісти за стіл перемовин для справедливого миру.